Цих промислових відходів у підземні водоносні горизонти. Тобто видобування сланцевого газу на Олеській ділянці не відповідає санітарним вимогам щодо охорони підземних вод. Значить, що буде, якщо ці вимоги будуть порушені? Значить, підземні води будуть сильно забруднені. Ну, всі ви знаєте, що зараз всі населені пункти з кожним роком все краще і краще водопостачаються водою, але, на жаль, питання каналізування цих населених пунктів не вирішується. Тобто з кожним роком підземні води забрудняться від тих от, від того, що відсутня каналізація побутових стоків. От. А якщо ще і додається оця видобуток сланцевого газу, а тут, як ви бачите, дуже великі дози отих шкідливих речовин будуть у навколишнє середовище викидатися, так, то оце забруднення відбудеться досить швидко буде. От. Ясна річ, що в різних містах буде по-різному, але буде, по суті, екологічна катастрофа. Я хочу ще